Добрий день, да. Фірма Віпзапчасті пропонує вам подивитися, як працює розпилювач Agroplast синього кольору, крупну каплю, який дає, який працює до 8 метрів на секунду. Мотор.
На Максима Барбика підписуйтесь.
Так, це у нас тиск, зараз ми додамо тиск, бо тут 2,7. О, тройка. Оце у нас чітка троєчка. Так, оце він отак працює. Да, є вподобайка.
І не поставте.
Це мій помічник моторист. Так, це все отак.
Я канал.
О. Ну, бризгає він, звісно, неравномірно, но. Ага, ну добре. Так, оце так працює інжекторний розпилювач фірми Agroplast (Польща). Слідкуйте за нашим відео, підписуйтесь на наш канал. Думаю, що будемо викладати для вас цікаві відео. Дякую за увагу!